Отже, одразу до Харківщини, і відповідально вам, друзі, заявляю, що вчора, поспілкувавшись із бійцями, що і загалом не лише з бійцями, які прибули із харківського напрямку, можна зараз говорити, що ворога там стримано, ворога там зупинено. Часткове просування все ще можливе на окремих напрямках, але загалом ситуацію про якісь катастрофічно небезпечні ситуації наразі говорити не доводиться. Важкими насправді були перші два дні російського наступу, коли і на напрямку Стрілечої до Лук'янців, от власне той плацдарм, можна говорити, який зараз зайняли росіяни. Ось тут були у нас проблеми, що противник рвався до Липців. До речі, Липці, дякую всім, хто відгукнувся і сказав, підказав, як правильно наголос ставити на цьому населеному пункті. Липці, тепер я прекрасно знаю. Дякую вам, друзі. Що ж, ось тут були проблеми. Проблеми у нас були і з Вовчанськом. Все ж таки по Вовчанську, що розповідають люди, що абсолютно місто не було готове до оборони. Абсолютно. Як би там не було важко, я сам це пояснював, показував, розповідав. Важко тут було щось робити в сенсі підготовки інженерно-фортифікаційних споруд, оскільки Вовчанськ перебуває в такій улоговині. Все рівно це місто, це будівлі, це бетон, за яким можна було закріпитися. Так ось говорять, що він абсолютно не був готовий до такої оборони. Власне, з Вовчанська і розпочнемо, тому що, ну, як ми бачимо, зараз сіра зона поширюється на все місто. Фактично збуваються ті прогнози, про які я говорив. В подальшому ми побачимо стабілізацію, скоріше за все, лінії фронту по річці Вовчій. Ось тут, яка пролягає дещо південніше центральних околиць Вовчанська. Все місто зараз це, по суті, що суцільне згарище боїв. Боїв, які виглядають на фото ось так. Це справді показує, наскільки там інтенсивні бойові зіткнення з усіх можливих засобів обстрілюється Вовчанськ. Туди прибув президент. Ну, не до самого Вовчанська, а на Харківщину для того, щоб провести ставку. Вчора була проведена виїзна ставка Верховного головнокомандувача, були присутні всі керівники ключових відомств, очільник міської, обласної, точніше обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Ну, там, вочевидь, така була серйозна розмова із ним, і з іншими виконавцями інженерно-фортифікаційних споруд на Харківщині, тому що вже зараз все більше і більше доходить інформації, хоча все ще не склалася повна картинка, що ж відбулося там з інженерними фортифікаціями, але доходить вже більше інформації, що, наприклад, подекуди, тобто фортифікації були, але їхня якість, їхня логіка, їхня сутність, вона викликає дуже багато запитань. Наприклад, були бетонні доти на окремих позиціях. Так, були.
Але вони не замасковані, вони не прикриті зрубом, вони, ну тобто нічого з ними такого не зроблено, якби мало бути згідно із військовою абеткою, скажімо так. Або, як ми бачили, ось ці розкидані зуби дракона, або, як ми бачили, недооблаштовані позиції, які з документами, цілком ймовірно, як говорять деякі джерела, були прийняті як готові, чудово зроблені позиції. Ну, тобто підписані папери по акту прийому передачі від військових між цивільним підрядником та військовими, які замовляли це будівництво. Ну, от якась така, знаєте, двоїста ситуація, яка не дозволяє повністю до кінця ще дати відповідь на ці доволі такі болючі питання у суспільстві, тому що справді загинули люди, захоплено до десятка сіл, навіть попри те, що це села з сірої буферної зони на Харківщині, але так воно є. У Вовчанську, врешті, тому ж таки Вовчанську, про який ми говоримо, вчора МВС почало повідомляти, що вже захоплені у полон українці тут, які приїздили на евакуацію літнього населення, що таких уже окупанти навіть почали розстрілювати. От вони нам перші жертви. Тобто знову люди загинули, знову щось сталося, знову хтось винен. Що сталося, незрозуміло. Хто має розібратися, незрозуміло. Не хочеться говорити, що це якийсь бардак, але ну, це війна, і тут 100% ідеального впорядкування не буде. Але ну, все ж таки це великий, масивний, фантастично великий урок для тих, хто займається фортифікаціями. Київська, Чернігівська, Сумська, Запорізька, Херсонська, Дніпропетровська, Донецька та Луганська області. Ось всі ці, Рівненська, Волинська, Житомирська, всі ці питання фортифікацій, вони мають бути зараз, особливо на Харківщині, вони мають бути просто дуже яскравим уроком для усіх. Повернімося до Вовчанська. Місто справді, що у вогні. Тут тривають надзвичайно інтенсивні бої, зіткнення у самому населеному пункті. Тривають вуличні бої. До вашої уваги, друзі, кадри бойових зіткнень від наших прикордонників. Від першої особи дивіться без коментарів.
Держи, держи. Прийняв, прийняв, прийняв. Проламаємося зараз туди до пацанов. Плюс. Крий, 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 крий. Сюди давай. Держіться, держіться.
Просто для розуміння, друзі, коли от подивіться, як граната закидається буквально за 5-10 метрів за от одним парканом окупанти, за іншим наші бійці Держприкордонслужби, або коли відбувається контакт на рівні того, що там уже по куту тієї хатини, за якою ховається наш прикордонник, це показує, ну, надзвичайно близькі бої, ближні бої, і це найбільш, напевно, складна діяльність серед усіх взагалі, навіть піхотинці, ось такі штурмові дії, це надзвичайно небезпечно, дуже складна, дуже витончена має бути робота, дуже акуратна та обережна, при тому, що всюди на тебе можуть чатувати якісь такі западлянки, як то кажуть, у вигляді мін, але це не просто западлянки, це питання життя та смерті. І, відповідно, зараз ось такі дуже інтенсивні бої відбуваються у самому місті Вовчанськ, яке потроху червонішає. Ну і, як я сказав, що вочевидь, напевно, що буде переходити лінія бойового зіткнення до лінії річки. Окупанти намагаються просунутися вглиб населеного пункту, щоб там облаштувати свої позиції. Окупанти намагаються, і зрештою вже було помічено в центральній частині, в гіперцентральній частині, в межах Вовчанської центральної лікарні. Вчора поширювалося таке відео в багатьох точках північної частини міста, але ну, відносно, навіть не відносно, їх вдається стримувати, їх вдається в величезній кількості знищувати, ну і їх, однак, все ж таки ми розуміємо, що це все відбувається в межах уже населеного пункту, і Вовчанськ потроху стирається. Стирається, знищується Вовчанськ. Поруч із самим Вовчанськом відбуваються ще бої за такі населені пункти, як Стариця. От про нього ми говоримо, це західна висоти у районі Бугруватки. Власне, Бугруватка Стариця, навіть можна ось так розширювати цю лінію бойового зіткнення. Ось у цих ділянках фронту відбуваються зараз не менш інтенсивні точно бої, аніж у Вовчанську. Чому? Тому що це перерізання логістики. По всьому цьому району бойових дій здійснюються надзвичайно масивні обстріли. Ну, але наразі, ще раз повторюся, відповідально заявляю, що ситуацію тут доволі можна вважати таки стабілізованою. Стабілізовано – це коли немає можливості до проривів. Це найгірше для фронту. Так, якісь ось те, що називається російською мовою поползновення, тобто потихеньку відступи назад, вони можливі. Можливі навпаки контратаки. Зараз дуже багато контратакують наші бійці.
Ось це можливо. Зараз важлива задача повернутися назад до лінії державного кордону, тому що, ну, знаєте, зараз це буде складною задачею, якщо окупанти відтіснять цю сіру зону зайнято настільки, що зможуть фактично по лінії нашого кордону, наприклад, встановити мінування або інженерно-фортифікаційні споруди. Уявіть собі, це буде великою проблемою для нас. Відповідно, зараз стоїть задача їх звідси із півночі Харківщини відтіснити, витіснити. Зараз не йдеться про те, що вони будуть розширювати цей плацдарм, у них для цього ресурсу немає. Хоча вони зараз стали, по суті, що перед складним таким собі вибором, що робити далі. Те, що мало стати легкою прогулянкою у Вовчанську і загалом на півночі Харківщини, такою прогулянкою не стало. І тепер що робити далі? Або вкидати більше ресурсів у Харків і пробувати досягати успіху, потрапляючи в цю м'ясорубку, або спробувати відкрити фронт там, де вони раніше планували це зробити, про що говорив і Кирило Буданов, про що попереджало багато аналітиків, і де відбувається, власне, зараз евакуація. Це Сумська область. Є такі ознаки, що справді цього тижня противник був готовий до початку бойових дій у Сумській області. Зараз цих ознак теж є чимало, того, що він все ж таки піде на цей самовбивчий акт і туди розпорошить свої ресурси, замість того, щоб вкидати на Харківщину. Яким буде рішення від противника? Ну, тут зараз дуже важко зробити якісь, чесно кажучи, передбачення та висновки. Але те, що на Харківщині все пішло трішки не за сценарієм, м'яко кажучи, свідчить перехоплення, про які доповідають наші бійці з місць. Отже, у Вовчанську противник планував зайняти Вовчанськ за два стартові дні своїх наступальних дій. Коли цього не сталося, то близько 40 військових однієї із рот 9-го мотострілецького полку 18-ї мотострілецької дивізії з пунктом дислокації в Калінінградській області втекли назад на територію Росії. Тепер цих 40 втікачів розшукують повсюди, де тільки можна. А причиною цієї втечі, згідно з тими підслуханими переговорами, є те, що, ну, власне, все пішло не за планом. Про все це з перехоплень наші військові зуміли дізнатися. Тобто те, що за 2 дні бралося, зараз уже фактично, що триває, сьогодні можна говорити про тиждень, і тиждень при цьому зі значними втратами, але не з недосягненням бажаного результату. Так, у нас теж є втрати, у нас є втрати територіальні наразі, до 9 сіл втрат, просування вглиб на 8 кілометрів. Це теж втрати. У ворога це втрати за рахунок часу насамперед. Вони планували спонтанністю, швидкістю взяти більше. Тепер у них, я ще раз повторюся, підсумовуючи цей блок, постає питання, що робити? Вкидати ресурси на Харківщину чи атакувати на Сумщині? Питання відкрите.